А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Його величність король Великої Британії Чарльз III
Казалось невозможно еще позавчера.
заявив про впевненість Великої Британії та Франції у перемозі України над Росією. Ми сповнені непохитної впевненості в тому, що Україна досягне перемоги і що свободи, які ми так цінуємо, переможуть, сказав британський монарх перед французькими парламентарями в Сенаті.
Оплесками та навстоячки зустрічає французький парламент короля Чарльза III. Хоча британський монарх має переважно церемоніальні функції, його виступ і присутність у парламенті украй важлива. Як і сам візит. Це символ зміцнення зв'язків між Британією і Францією після болісного Брекзиту, виходу Сполученого Королівства із Європейського Союзу. У своїй промові Чарльз III говорить, що обидві держави мають спільну відповідальність захистити європейську демократію, а також переконатися, що світ впорається із кліматичними змінами.
D'un plus grand respect des droits de l'homme tard, en 1788. Et si l'année suivante, dans ce livre, il crédite nos voisins.
Говорить його величність і про Україну. Ще у 2014-му тоді ще принц Чарльз засудив агресію Росії в Україні. А після повномасштабного вторгнення перший із королівської родини відкрито засудив Росію і підтримав Україну.
99. Je suis bien. Notre détermination et notre alliance sont plus importantes que jamais.
Наша рішучість і наш союз важливіші, ніж будь-коли. Разом ми стоїмо пліч-опліч з українським народом з абсолютною солідарністю.
Ensemble, nous nous tenons aux côtés du peuple ukrainien avec une solidarité résolue.
Разом ми непохитні в нашій певності, що Україна переможе і що наші омріяні свободи переможуть.
Ensemble, nous sommes inébranlables dans notre détermination que l'Ukraine triomphera et que nos libertés si chères l'emporteront.
До Парижа Чарльз III прибув у середу разом із королевою Камілою. І вже у перший день програма візиту була украй насичена. В аеропорту монарха зустріла глава уряду Франції Єлизабет Борн, а відкривала низку офіційних заходів церемонія під Тріумфальною аркою, спільна з Еммануелем Макроном. Монарх і президент поклали квіти до могили невідомого солдата. А у небі Парижа відбувся спільний урочистий проліт військово-повітряних сил Британії та Франції. З-під тріумфальної арки королівське і президентське подружжя в одній машині їдуть до Єлисейського палацу. Обабіч паризьких вулиць тисячі людей вітають поважних гостей.
Це те, що ми з дружиною любимо, такий собі фольклорний аспект. Наявність королівської родини дозволяє створити зв'язок між народом і владою, нашими лідерами. Думаю, це те, чого трохи бракує Франції.
Я чекаю, аби привітати короля. Я дуже захоплююсь монархами і думаю, що ми повинні його привітати. Франція повинна це зробити. Велика Британія – великий партнер Франції.
У Єлисейському палаці відбувається офіційна зустріч Чарльза III та Еммануеля Макрона. Неофіційна ж запланована на вечір у Версалі. Туди обидва подружжя прибувають вже у вечірніх вбраннях. До суконь та прикрас королеви Каміли і Бріджит Макрон прикута особлива увага. На бенкет обидві дами йдуть в темно-синіх строях від модного дому «Діор». На шиї у королеви Каміли кольє із сапфірами, яке належало матері Чарльза III, королеві Єлизаветі II. На бенкет із королем до Версалю крокують червоною доріжкою і відомі зірки, спортсмени та політики. Це музикант Мік Джаггер із партнеркою балериною Мелані Гемрік. Різниця у віці між ними 43 роки. Пара виховує шестирічного сина, восьму дитину Джаггера. На червоній доріжці і відомі актори. Це Г'ю Грант із дружиною Анною Еберштейн, актриси Кароль Буке і Шарлотта Генсбур. А також британський міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі. На бенкеті господарі і гості виголошують тости. Французький президент піднімає келих за дружбу між двома країнами.
На честь вашої величності, її величності королеви Камілли, а також вашої родини я піднімаю цей келих.
La reine Camilla ainsi que de votre famille. Je le lève en l'honneur du Royaume-Uni, de l'entente cordiale qui unit dans une alliance indéfectible nos deux peuples frères.
Піднімаю на честь Сполученого Королівства сердечної угоди, яка об'єднує наші два братні народи в непорушному союзі. Хай живе Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії.
Vive le Royaume-Uni de Grande-Bretagne et d'Irlande du Nord. Vive l'amitié franco-britannique.
Хай живе франко-британська дружба.
Загалом на бенкеті присутні понад 150 гостей. У меню страви із блакитного омара та крабів, маринована у шампанському курка, грибна запіканка і сирні тарілки французьких та британських сироварів. Готували страви шеф-кухарі із зірками Мішлен та відомі кондитери.
Пані шеф-кухар Ан Софі Пік приготувала закуски з лобстерами і крабом, а я курку з білими грибами.
Bon, les contraintes, on a des indications alimentaires sur ce que le roi peut apprécier. Donc Anne-Sophie a fait une entrée à base de homard et de tourteau, de casier.
Я тиждень молився, аби прийшов дощ і дав нам гриби, адже зараз доволі сухо, і мої молитви були почуті.
Moi, j'ai fait une volaille de Bresse avec des champignons, des cèpes.
Ми зібрали чимало білих грибів.
J'ai prié.
У другий день візиту Чарльз III із дружиною відвідують квітковий ринок, названий на честь Єлизавети II. Вона сама була тут у 2014 році в супроводі тодішнього президента Франсуа Оланда. Із цього пам'ятного місця Чарльз і Каміла вирушають до однієї із найбільших пам'яток Франції – собору Паризької Богоматері.
On va nous demander de passer derrière le truc.
Build the spire and then you put it back up again.
Et nous, malheureusement, on a à la fois un trou, la polychromie, des chocs, on en a deux.
We unfortunately, see the wings are broken, but we have that working. There are two.
Et donc, il fallait
It's en pierre.
Храм сильно постраждав у пожежі 2019 року. Монарху розповідають про реставрацію собору. Чарльз III і Еммануель Макрон не раз обговорювали перебіг відновлення цієї пам'ятки.